Не дуже був шум у вусі з лівої сторони. То я спочатку не могла зрозуміти, що то в мене такий шум у вусі. Коли спала на другому поверсі з внучкою, то я думала, що то хтось приїхав, бо у нас дорога зразу йде. Я подивлюся, нема нікого. І так зо два рази. Аж потім я зрозуміла, що це в мене так у вусі шумить. Аж десь, ну, до місяця часу оцей шум пройшов мені. І от тепер я зрозумію, які в мене були оті судини, аж коли вони очистилися на рік і 7 місяців, то в мене пройшов оцей шум у вусі. А в людей є, що проходять і через 2 місяці, і через півроку. Все треба набратися терпіння і чекати. Так, в мене було ззаді таке чорне п'ятно, як 25 копійок. Ну, таке якесь потріскане. І як ходила до гінеколога, вони мене відправляли здавати онкомаркери, бо були дуже якісь такі там вузли, а ще як подивляться на оце п'ятно і здавати онкомаркери. Нікуди не йшла, почала пити нашу продукцію. Пропивши з квітня по 31 грудня, пішла робити УЗД. Один вузол уже пропав, а оце п'ятно, яке було як 25 копійок, зменшилося як горошина. І оцей верхній шар, що був такий, ото все гарненько злущилося. У 2002 році, коли лікувала ранку, відправили на УЗД грудей. І була фіброзно-кістозна мастопатію знайшли. Ну, наші лікарі що? Удаляти, оперувати. Чесно скажу, боялася, бо діти були маленькі, боялася йти оперувати. Бо колись у моєї баби також її відправляли на операцію, вона не пішла. А дві сусідки з гори і з долини пішли, а баба моя дожила до 88 років, так і я не пішла. І коли я почала оце пити клітинне харчування, то в мене на правій було 6 вузлів вже, на лівій 4. Коли теж робила УЗД 31 грудня, то на правій лишився один вузол і на лівій лишився один вузол. А оті вузлики, які були, все, слава Богу, почистилося. Не знаю, як тепер, бо я вже не ходила від грудня місяця. Я думаю, що там значно ще є покращення.